Небайдужість батьків – запорука того, що діти виростуть гідними громадянами України. 27 вересня в управлінні освіти і науки відбулися загальноміські батьківські збори. Вчителі, представники влади та батьки обговорювали взаємодію навчального закладу, сім'ї та громадськості у створенні ефективного виховного простору. Начальник управління освіти і науки Тетяна Черноіван подякувала всім, хто переймається долею дитини.
Я дуже вірю в те, що в цій залі на таких засіданнях збираються самі активні батьки. Батьки, яким не байдуже, як навчаються і виховуються їхні діти. Батьки, які прагнуть дати найкращі знання своїм дітям, які прагнуть виховати свою дитину духовно дорослою, свідомою дитиною, інтелектуальною дитиною і тією дитиною, яка дійсно буде достойним громадянином нашої держави Україна. Я вам щиро дякую, шановні батьки.
Голова Асоціації батьків Валерій Мартишко відзвітувався перед громадою про проведену роботу і розповів про плани на майбутнє.
Ми не зробили так аж багато, тому що кожен з нас зробив в школі аж досить багато. Я це знаю, чи в садочку ці батьки, що тут, вони активісти, чи ось Оля по садочку Колосочку. Я вийду трошки на державний рівень. Відбувся всеукраїнський форум батьків, куди я був запрошений. Які підняті питання? Хто? Обговорення проблеми. Діти, хто ми? Ми не будемо такими, як наші батьки. Чи будемо? Друге питання. Особистий освітній простір, з чого він складається, інтернет, телебачення, гуртки, секції, коли спілкування, коло спілкування. Ці питання, в принципі, я говорив в методичному кабінеті, в принципі, нам треба розібрати по школах. І кожна школа хай підготує. І проведемо наступний наш засідання асоціації тематичне. Переходимо на цей рівень. Ми вже не будемо купляти унітази і ставити забори. Ми будемо займатися цими справами. Це я призиваю до цього. Чим ми повинні займатися?
Заступник начальника управління освіти і науки Володимир Письменний підготував звіт про готовність загальноосвітніх закладів міста до навчального року. Зауважив, що з міського бюджету на освіту виділено понад 5 мільйонів гривень, а добровільні внески батьків сягають майже 2 мільйони. Завідувач обласного центру практичної психології Лариса Петушкова закликала батьківську громаду до профілактичної роботи щодо негативних явищ.
Закріплено право дитини на те, щоб уберегти її від насильства. Але чи насправді це існує? Чи ми можемо це право закріплено право дитини на те, щоб уберегти її від насильства? Коли запитали у дітей, що їх спонукає до протиправних дій, чому вони їх чинять, то на перше місце і батьки, і вчителі, і діти поставили це вплив алкоголю і наркотиків, що саме під дією цих жахливих речей вони не обдумують і коять ті вчинки, від яких потім страждає подальша їхня доля на все життя.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».